Є найцікавіше.
Пане Руслане, одне запитання для «Голосу Свободи». А стосовно голосу за вашого кандидата, кандидата від Свободи. Голос націоналіста зрозуміло, голос побратимів зрозуміло. А якого голосу, на вашу думку, не вистачає зараз задля перемоги? Чийого голосу?
Я думаю, що образ людей, які голосуватимуть за нашого кандидата, це є образ державників. Такий збірний образ, які будуть творити нову державу. З іншим е, світобаченням, з іншим, е, як це було. Оцей образ державника, де б він не був, на якій частині України, який хоче творити українську державу. От, власне, напрямок українську державу я роблю наголос. Не просто територію, не просто державу з загально визначеними е, там принципами, територія, а українську державу. От, власне, цей український державник і є виборець Олега Тягнибока.
Дякую.
Пане Руслане, таке питання. У нас зараз пряме включення може бути. Чи можете